Всіх вітаю! Актуальна Renault Zoe. Я на неї вже робив відео, але забагато мене і зацінили і зараз віддається по класній, по суперовій ціні. Це хоч і недалекобійна Zoe, але в класному стані і вартість, головне вартість. Співвідношення ціна-якість – це головний параметр для покупки автомобіля, ну і електромобіля в частності. 5950 до віддачі коштує Zoe. Стан просто нема до чого доколупатись. Зараз я вам покажу. Там я кинув посилання, товщиномір, покази я робив. В гаражі вона стояла тиждень тому. Зацінили мене її трошки забагато. Але це ринок. Не пішла дорожче, дешевше. Сонце відсвічує так. Стой, тут вм'ятина чи не вм'ятина? А, ну це пластик. Тут тінь падає. Нема вм'ятини. Тінь падає. Передні крила у Renault Zoe пластикові. Класна абсолютно машина. Без недоліків. Гарненьке авто за невеликі гроші. 130 кілометрів у неї приблизно довжина запас ходу. Ніде немає ніяких вмятин, немає на склі нічого. Базова комплектація і максимальна. У них не буває, як і у Тесли, там різних дуже комплектацій. В таких роках, як 16-й, все однаково. Ось такі ключики в гарному, як ви бачите, стані. Ключики теж завжди показують стан автомобіля. Машина не витерта, нічого. 100 тисяч пробігу має. І машина в класному стані. Чи то трошки більше в неї, скільки там пробігу? Ну, 100. У мене, до речі, стоїть на цю Zoe, є там огляд тиждень тому. Я кинув посилання в описі даного відео. Ну, така живенька машина, ніде нічого не заношено. Класний, абсолютно класний стан.
Нормальне авто за свої гроші. Не всім треба дуже дальні поїздки. Це тип 2 європейська зарядка у неї. Абсолютно класний стан. Якщо хтось має розетку біля хати, то це взагалі в супері. Будь ласка, є ось шнурок на тип 2. Є також тут, наскільки я пам'ятаю, вроді би є, да, така зарядка від 220 вольт можна заряджати. А від тип 2, ну, десь годину вона, годину там 10 хвилин заряджає повний заряд, якщо на зарядці заряджати. А вдома, то, звичайно, довше, десь втроє. Годин за 6 десь від розетки заряджає повністю 23 кВт. Безключовий доступ, задня камера, ну все тут, круїз-контроль, все в неї є. Гарна машинка. А головне, що гарна ціна. Зараз ще знизу покажу. Словом, нормальне авто. Вчора в четвертій десь знімав годині тут Форд, якщо ви пам'ятаєте, якщо бачили вчора. Ну, чоловік десь 20 то точно було у мене. Я поставлю зараз, кину відео. Вже забрали сьогодні зранку з Варшави, люди приїхали і вже забрали Форда. І ще чоловік 20 хотіло його купити. Але купили ті, хто зателефонували перші. Зробили номера, все зробили. Вчора зняли онлайн з обліку, з німецького обліку. Є така можливість в Німеччині зняти онлайн, не ходячи навіть в Zulassungsstelle, не відвідуючи. Але зранку ще не було інфи. Прийшли в Zulassungsstelle, Не завжди техніка підводить. Трохи онлайн вчора показало, що все знято, а сьогодні. Але знайшли інформацію, все, люди довольні. Фордом поїхали на Варшаву. Все, коротеньке відео. А я далі катаюсь на Теслі, заряджаю ось від сонечка. Сьогодні сонячний день. Клас. До речі, BMW оця для продажу теж. Грязненька вона. Зараз запитаю у Діми, за скільки він віддає її. Діма! А нема Діми? А, немає. Поїхав вже. Коротше кажучи, в коментарях я йому скажу, що люди будуть писати. От, кого зацікавить. Ось така BMW. Я не знаю, 16-й, по-моєму, який там рік її. Це п'ятерки. Ну, грязна вона. Коротше кажучи, кого зацікавить, дам номер телефона. Напряму будете з ним говорити. Нічого тут не видно. Матюкається сигналка. Все, до побачення, до наступних відео.